Укриття 19-го ліцею стало місцем зустрічі криворізької молоді з фахівцями Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Мета зібрання – вивчити настрій і думки школярів, робітничої та студентської молоді, а також об'єднати їх у нову міську організацію «Криворізький молодіжний центр». Він буде координувати діяльність молодіжних осередків міста. У той же час стане креативним простором для спілкування, навчання і реалізації ідей молоді.
Зараз ми разом з обласним молодіжним центром проводимо таку низку заходів з вивчення думки молоді про майбутнє нашого міста, про те, чим молодь хоче займатися, які проекти, значить, хоче реалізовувати спільно, в тому числі з міською владою, для того, щоб трансформувати, розвивати наше місто. Зараз для того, щоб молодь навчалася там в школах, там в мистецьких закладах і так далі, ми зробили укриття. Ми для того, щоб підтримати молодь, Рада оборони, міська влада, ми надаємо гранти на підтримку молодіжного підприємництва разом з нашими міжнародними партнерами. Зараз йде мова про те, щоб створити в Кривому Розі молодіжний центр за прикладом того, як це відбувається по всій Україні у співпраці з ЮНІСЕФ. І ми сподіваємося, що це буде не один молодіжний центр, тому що у нас найдовше місто в Європі, щоб це було декілька молодіжних центрів, де молодь мала б можливість спілкуватися, значить, проходити тренінги та інше. Робимо все можливе для того, щоб молодь в нашому місті мала можливість розвиватися і не виїжджати за кордон, а тут знаходити себе і робити і наше місто краще, і себе краще.
Ми реалізовуємо проєкт за підтримки фінансового уряду Японії. Ми реалізовуємо проєкт зі створення молодіжного центру в місті Кривому Розі.
Настрій та думки криворізької молоді вивчають представники обласного молодіжного центру, які вже мають досвід і готові допомогти у створенні подібного центру у Кривому Розі.
У нас вже є великий досвід мобільної молодіжної роботи. Ми провели велику кількість заходів. Заходи були дуже різні за масштабами, від звичайних ігротек, кіновечорів і спікінг-клабів до великих міжрегіональних форумів. І наші заходи вирішують різні проблеми, як соціалізація молоді, неформальна освіта з будь-якого напряму, тобто проєктний менеджмент, SMM, грантрайтинг.
Молоді люди, учасники зустрічі, кажуть, хочуть бути корисними громаді.
Бачу себе в цьому місті, бачу його квітучим, процвітаючим, відбудованим.
Я дуже хочу, щоб закінчилась війна. Також робити свій внесок в розвиток молоді, відбудовувати все, допомагати іншим.
Бачу своє місто у майбутньому процвітаючим, там, де є багато професій.
Міський молодіжний центр за задумом організаторів має стати своєрідним хабом, де будуть реалізовуватись креативні ініціативи молоді Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.